Непрацюючі холодильники та розморожений товар сфотографувала в одному з черкаських супермаркетів місцева жителька Марія Шевченко. Допис з його адресою виклала на своїй сторінці в Інстаграм. За поясненнями ми звернулись з інформаційним запитом до директора цієї мережі супермаркетів. Поки очікуємо на відповідь, розпитали у покупців про стан товарів у цьому магазині.
Позавчора купив сельодку, не схотів просто вертатися, і чек у мене був. Не кондиціонери тут нічого взагалі не робить. І холодильника не роблять, подивіться.
На полицях розморожених напівфабрикатів не бачила, говорить покупчиня Ірина Васильєва.
Ви знаєте, я в магазинах зустрічала, що іноді приходиш, неможливо купити морозиво, пусті витрини. Я теж не знаю, з чим. Чи в зв'язку з відключенням електроенергії, чи попитом на товар.
Перед покупкою, каже покупчиня Надія Пономаренко, перевіряє терміни придатності м'яса та молочних продуктів.
Смотрю срок годности, смотрю, насколько продукт. Вот я сейчас мясо брала, допустим, я <laughs> понюхала. Вот. Ну, что я вам могу сказать? Все нормально. Это не от них зависит. Они стараются делать все возможное.
В магазині іншої торговельної мережі нам розповіли, як там справляються з відключенням електроенергії.
Кілька хвилин тому включили світло. Генератор зараз стоїть на охолодженні для того, щоб функціонував через 2 години, коли його вимкнуть.
Коли електроенергію вимикають на 4 години, потужності цього генератора вистачає для роботи всіх холодних установок, розповідає керівниця магазину Галина Батюк. За умови тривалішої відсутності електрики, каже, систему доведеться перезапустити.
Нам потрібно контролювати, щоб він не закипів. Температура. Якщо 70, то буде генератор працювати і магазин працюватиме в повному обсязі. Якщо температура досягне 95-98, його треба зупинити для того, щоб він не перегрівся.
Температуру контролюють в кожному холодильнику, додає Галина Батюк. Каже, якщо норми порушать, товар утилізують. Для збереження потрібної температури у молочних холодильниках, розповідає адміністраторка торгового залу Оксана Марштупа, їх закривають тканинними ролетами.
Бояться найбільше це молочних продуктів і бояться м'яса, тому що воно найбільше у нас портиться зараз з таким відключенням електроенергії. Ми людей впевняємо в тому, що в нас все добре, ми перевіряємо строки, ми контролюємо температурні режими, тому всі наші покупателі задоволені.
Купує стільки, скільки зможе відразу приготувати, говорить покупчиня Лідія Бортова. Додає, після введення графіків відключень не купує продукти, що швидко псуються.
Зараз беру менше, але ж все одно дуже важко зберігати, тому що портиться дуже швидко. У мене квартира на сонячній стороні, в нас взагалі дуже душно і важко.
Тому купляємо менше, купляємо більше овочів, бо зараз м'ясне не дуже й хочеться. Їсти взагалі зараз не дуже хочеться.
На 20% зріс обласний показник захворювань на кишкові інфекції за перші півроку порівняно з аналогічним періодом минулого, розповідає заступниця директора обласного центру контролю та профілактики хвороб Ольга Мізінова. Аби вберегтися від захворювань, радить дотримуватися таких правил безпеки.
М'ясо і молоко повинно зберігатися при певних умовах, тільки при зберіганні при певній температурі. Якщо ми йдемо і купляємо продукти в магазинах, то ми звертаємо увагу, чи працюють камери, так, чи дотримуються, ну, якщо ми бачимо температурний режим. Звертаємо увагу на сроки реалізації цих продуктів обов'язково.
Дар'я Соколова, Сергій Єфімов, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.